Привіт-привіт, мої чарівні діви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо дивитися ми на трьох різних колодах і доповню також оракулом. Я нагадую, що мої таропрогнози можна дивитися за знаком свого сонечка, ви всі знаєте, ви діви, у вас сонце в діві, за знаком свого місяця та за знаком свого асценденту. Якщо ви не знаєте, де у вас місяць чи асцендент, ви можете у коментарях до цього відео написати свою дату, час та місце народження. Я розрахую та безкоштовно напишу вам, в якому знаці ваш місяць, у якому знаці ваш асцендент, і ви надалі вже зможете користуватися моїми прогнозами чи прогнозами інших тарологів, астрологів на Ютубі чи на інших платформах. Це завжди корисно знати про себе. А ми з вами починаємо. Задумайте себе, загадуйте себе. Діви, ви вже наприкінці цього місяця починаєте святкувати свої соляри. З днем народження вас, діви! Як ви плануєте святкувати, який у вас взагалі настрій? Завжди перед днем народження буває такі цікаві події, цікаві моменти. Інколи хочеться усамітнитися, підвести підсумки. Як ваш настрій? Напишіть мені, розкажіть, діви, мені цікаво. Так, що вам принесе цей серпень дівам? Маг. Прекрасна карта. Карта менеджингу, карта ініціативи, карта першого кроку. У вас буде багато відповідальності, ви зможете досягати своєї мети, от просто ставити і досягати. Якщо якісь цілі були у вас на рівні ідеї, цього місяця ви обов'язково уже приступите до реалізації. Ви можете займати якусь керівну посаду, керувати своїми, наприклад, підлеглими, або ж взагалі нарешті сісти за кермо свого життя і всі якісь е, сфери свого життя почати контролювати. Ви, ви візьмете відповідальність. Це у нас карта відповідальності, коли ви щось організовуєте, ви за щось відповідальні, і коли от буде все так, як ви захочете. Ви керуєте і своїми емоціями, і своїми фінансами, і ресурсами, і своїм часом. Прекрасна карта, це взагалі карта організації. Ви, до речі, можете тут організовувати якесь свято, керувати якимись декількома процесами, можливо, свій день народження організуєте, декілька, декількома людьми ви можете керувати. Це у нас карта, коли ви точно досягнете своєї мети, але тут потрібна буде ваша ініціатива та відповідальність. Так, що ще принесе дівам цей серпень?
Паж жезлів, а це у нас, очікуйте повідомлення якесь, новину, звісточку якусь очікуйте, яка вплине на ситуацію. Це у нас ще також карта дітей. Можете піклуватися про дітей чи про якісь проекти. Це у нас карта, коли по цій карті ви також можете спробувати якесь нове хобі або часто якусь нову активність, новий вид спорту, піти в новий спортзал на вулиці, спробувати там пілатес, розтяжку, танці, щось нове, щось активне, щось привнесіть в своє життя, щось таке новизну якусь, тому що паж жезлів – це завжди щось таке новеньке, але е, активне, нова активність, ви в подальшому будете це розвивати, але це така свіжість, коли щонайменше у вас з'явиться зацікавленість до чогось, такий інтерес. О, я хочу себе спробувати у цьому. Це може бути також своє невеличке починання, почати вести свій блог, влог, канал, почати, наприклад, вести свою сторінку, почати проявлятися, почати там писати статтю, вести свою колонку, тому що це також ще може бути творча письменницька активність. Це дуже хороша, позитивна карта, причому ви це будете менеджити, ви це будете створювати. Якщо у вас вже давно ідея була, діви, для вас зелене світло. Так, що ще принесе дівам цей серпень, карта для дів. До речі, у нас ваш управник Меркурій, він у нас ретро, як ви, розкажіть. А це у нас карта королева мечів, може бути близнюки, терези або водолій, дівчинка, може бути ваша подруга, сестра, колега. Це може бути не обов'язково по сонечку, може бути по характеру. Дівчина комунікабельна, вона буде мати місце у вашому житті велике. Це може бути подруга, це може бути, до речі, бухгалтер, це може бути людина, яка має справу зі статистикою. Так, можливо, ви тут дійсно запускаєте свій блог і працюєте з кимось з ес ем ем, чи з кимось, хто вам якусь статистику, таргет налаштовує тощо. Це якісь дані облікові. Це може бути бухгалтер, це може бути людина, яка от менеджить документи якісь ваші, може вас чимось проконсультувати ця дівчинка. Так чи інакше, ця постать буде важливою у вашому житті. Так, а у нас з вами наступна колода. Дуже люблю цю колоду, це колесо року. Давайте подивимося, що ще пронесе дівам цей серпень. Карта для дів на серпень.
Шестірка кубків, недаремно Меркурій ретро, ваш управник. Це у нас карта спогадів, карта ностальгії, карта, коли ви щось згадуєте приємне, коли ви от ностальгуєте, як було раніше. Ви можете переглядати старі фотографії, фільми якісь старі захотіти передивитися. Можете повернутися у якесь місце, де ви вже були колись і де у вас були з цим місцем хороші спогади. Це така карта приємної ностальгії, приємних спогадів, карта минулого. Може, до речі, бути комунікація з будь-чим з минулого, причому це можуть бути як і люди з минулого, там колишні коханці, ще там хтось, так як люди, колишні однокласники, з колишньої роботи тощо. Тобто, але це приємні спогади, це точно не там якийсь ненависний вам персонаж, це просто карта ностальгії такої, повернення. Навіть може бути відчуття, знаєте, оце коли в мене нещодавно теж таке було, я не знаю, от середина літа, ну не середина, а ще місяць літа лишилося, а у мене вже настрій, я вже осінь прийшла у мій сад, і вже такий так пахне холодком, такий аромат вечірньої прохолоди, уже пахне мені осінню, уже є жовте листя, його вітер кружляє, і в мене просто завжди такий флешбек перших осінніх вечорів, уже прохолодних, коли вже навіть не так спекотно, вже хочеться зверху так куртку вдягнути, і якось ще почувається, от в мене якісь такі приємні мурахи, приємна ностальгія, тому ця карта може бути навіть на рівні відчуттів діви. Так, що ще? Можливо, ви от щось побачите, і це у вас згадається вам якийсь спогад. Так, що ще? Можливо, ви побачитеся з кимось там, з батьків, з бабусів, дідусів, щось позгадуєте. Так, що ще чекає на дів у серпні? Жриця, а це у нас карта таємниці. Можливо, ви дізнаєтеся якусь таємницю, пов'язану з вашим минулим, або ж ви будете частиною цієї таємниці. Можливо, от ви раніше думали, що воно так, а щось повернеться і розкриється, що воно ось так, по-іншому. Це, до речі, ще може бути карта таролога, астролога, психолога, звернення до таролога, звернення до людини, яка допоможе вам, якісь вам відкриє на щось правду, відкриє вам якісь глибокі знання, дасть вам потрібну пораду. Це може бути ж дійсно психолог, астролог, езотерик, регресолог, коуч, будь-хто, хто несе в собі мудрі якісь знання. Так, або ж навпаки, це буде комунікація з, ну, і нав, не навпаки, а може бути і те, і те. Таро говорить мовою символів, у кожного програється по-своєму, але це може бути, коли у вас буде якийсь зв'язок з минулим, і ви, про який ви не захочете нікому казати, або якісь спогади з минулого приховані. Так.
Тому що у нас там і Меркурій ретро, і Ліліт іде темна луна, темний місяць, Ліліт буде з'єднуватися з, з південним вузлом, який символізує минуле. Ну, цікаво, цікаво. Так, що ще дівам принесе цей серпень? П'ятірка пентаклі, а це у нас карта витрат. Карта, коли ви чомусь не повністю задоволені своїм фінансовим станом. Будьте готові, це можуть бути несподівані витрати або витрати більші, ніж за ті, які ви плануєте. Ви можете до цього підготуватися, заощадити. Це може бути таке моментами трохи погане фізичне самопочуття. Це така карта, коли немає цього почуття, що всього достатньо, все класно. Але це молодший аркан, це не старший аркан, і тому ця подія швидко пройде. Можливо, от ви засумуєте за минулим і дійсно звернетеся до таролога за особистим розкладом, наприклад. У мене, до речі, також можна на консультації записуватися, але, ну, в будь-якому разі, там, чи з психологом ви захочете обговорити. Але це таке, знаєте, коли ми трошечки хочемо посумувати, трошечки хочемо е, от так побути в енергіях, ой, це так втрата, отак, але тут дощ пройде, буде веселка і все буде у вас прекрасно. Так, у нас ще одна колода є на сьогодні, це у нас астрологічне таро, і ми подивимось, що ще дівам принесе цей серпень для дів. Сімка жезлів. До речі, сьогодні в розкладах частенько вона а, попадає. Це у нас карта, коли ви відстоюєте свої кордони, коли ви можете пропрацювати свої якісь претензії до себе, до речі, тому що ми тут боремося не тільки з якимись опонентами, тут опонентів, по суті, навіть не видно. Ви боретеся з якимись упередженнями, своїми страхами, можливо, з якимись задачами, які, знаєте, приходять не звідки. Якісь вам емейли робочі, якісь вам задачі приходять, ви розумієте, що вони не термінові, але вам якісь повідомлення, якісь ситуації, які, по суті, можливо, якісь трохи ефемерні, тобто ви їх не бачите тут і зараз, але ви будете з ними розбиратися, ви будете відстоювати, так би мовити, свої кордони, щоб вам перейти на новий рівень, ви розумієте, що потрібно розібратися з оцими от певними ситуаціями. І вони можуть бути як зовнішні, так і внутрішні, так і зовнішні, і внутрішні, залежно від обставин. Так, що ще чекає на дів?
Король жезлів, а це у нас хлопець, чоловік, може бути лев, може бути стрілець, може бути овен за гороскопом, може бути також за асцендентом таких знаків. Це чоловік, який яскравий, може бути менеджером, може працювати у продажах, може бути яскравим, може щось проводити, якісь заходи, привертати до себе увагу, вести за собою. Можливо, це він вам постійно говорить, давай якось туди підемо, давай туди поїдемо, давай якусь ту ідею зробимо, давай ще якусь ідею зробимо. А ви, ви діви, ви розумієте, можливо, не час починати це на ретро Меркурій, і ви такі будете вистроювати свій кордон. Але так чи інакше, цей чоловік буде присутнім і буде важливим цього місяця у вашому житті. Так, що ще? Ой, карта випала. Так, дійсно, четвірка кубків, ви відмовляєтеся, ви не хочете брати цей шанс, чи не хочете брати пропозицію від цієї людини, чи не хочете комунікувати з цією людиною. Ви розумієте, що це для вас не окей, що це для вас не час. Не бійтеся тут сказати ні, не бійтеся от сказати, що я не хочу цієї комунікації, наприклад, ця комунікація для мене не окей, в мене зараз якісь інші пріоритети. Це карта така, що, знаєте, медитації, коли ви, у вас зараз інші пріоритети. І ця просто випала, ще одну карту для вас витягну, діви. Так що ще чекає на дів цього серпня. П'ятірка мечів. Це у нас карта, коли ви розумієте, що я можу в це все вкластися, але воно того не буде вартувати. Не буде вартувати моїх зусиль, не буде вартувати е, мого часу. Це карта, коли, якщо ви будете за щось боротися, ви будете переможцем, ви отримаєте цю перемогу, але чи вона, ця перемога, вона варта цього? Чи потрібно було вкласти весь цей час? От ви будете думати в це, про це. Чи буде, чи потрібно дійсно мені от боротися, що я з цього отримую? Ось так от. Тут краще не вступати взагалі, я би сказала, в цю боротьбу, не давати якимось чужим упередженням і чужим планам так, бути для вас на першому місці, займати вашу голову, ваше серце, і чогось мені таке прийшло в голову, не давати от комусь загрібати жар вашими руками. Ось так от. Це карта, коли ні ви не будете підтримувати когось, а можливо вас не підтримують. Можливо, ви там з кимось, це може бути ваш партнер, чи брат, чи менеджер. Ви йому можете сказати, що це погана ідея, а на вас начебто не підтримують, кажуть, що ти не розумієш. Все ж таки тут відстоюєте, так? Ви можете в конфлікт не вступати, але також не, не давайте себе прогнути, постарайтесь тримати баланс. Давайте ще пораду від оракулу для вас, діви. Оракул діє на асоціативному рівні, тому порада для дів.
Це у нас сльози щастя, сльози радості. Це сльози, коли ви відчуваєте одночасно наповнення, так, але м, таку доб- добрий сум ви відчуваєте, от ностальгію, можливо, ви дійсно підводите підсумки, підводите якісь етапи, підсумки етапу вашого життя. Сльози – це завжди очищення. Що для вас говорить ця карта? Це такий як катарсис. І, знаєте, ця карта мені ще нагадує, що світ – це зеркало. Чомусь така у мене думка. Ми коли показуємо так, у дзеркало ми посміхаємося, воно, можливо, з затримкою, так, у Всесвіті це працює, тому що Всесвіт – це щільна матерія, Всесвіт, наш матеріальний світ маю на увазі. Потрібен час, щоб змінилося щось, але посміхайтеся, і дзеркало вам посміхнеться. Якщо ви будете гримасу показувати у дзеркало, ви також там побачите гримасу. Ось так і світ. Які ви енергії віддаєте, такі ви і енергії назад отримуєте. Тільки ви у світі фізичному, так, матерія щільна, і ми це отримуємо з затримкою. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Цікаво, про що для вас ця карта. Оракул буде для кожного по-своєму розкриватися на рівні асоціацій. Діви, чудовий у вас місяць виходить з деякими такими моментами пропрацювань, самопропрацювань, але у вас це обов'язково вийде. Ви все це залишите у своєму минулому році, вас прийдешніми днями народження, і зустрінемось в нових відео, нових розкладах. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!